Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AutoFocus». У нас крутезне нове надходження. Volkswagen Tiguan, шістнадцятий рік, європейська збірка на класній комплектації, сто вісім оригінального пробігу. Ось так виглядає, біленький, гарненький, на повному приводі, двохлітровий на автоматі. По салончику у нас шкіряний салон, дуже класному збереженому стані, панорамка, ось так все виглядає, безключовий доступ, повний електропакет, пам'ять сидінь. Ось така сідушечка, дуже класно все збережено. Кермо не затерте, не зачухане, не фарбоване, датчик світла, круїз-контроль, з кнопочки заводиться, електроручник, двозонний клімат, підігріви, камера заднього виду, мультимедіа, все на штатне, сто вісім пробігу. Класна пропозиція. Такого тігуанчика ще треба пошукати. Якщо зацікавила дана пропозиція, звертайтеся в компанію «AutoFocus» за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б і купуйте дану автівочку. Можете придбати її в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково, навіть за крипту. Друзі, чекаємо на вас.